Мала Мак-Маня приймає вітання. Одного дня на будівництво зійшлось поважне товариство. І всі гарчать, і всі ревуть, врум, агов, кого це їм везуть? Автоплатформу, хто це там? Невже, невже нарешті там приїхала підмога дуже, хоча якась маленька дуже. Зате моторна, ти гляди, малечо, чи ж тобі сюди? Уперлась ковшиком мала, себе з платформи здійняла, колесами забуксувала. Біп-біп, усю команду привітала. Ти хто? Відбійничка, сестричка, мала Макна, Мак-Маня трудівничка. Садок скінчила достроково і далі вчитися готова. Копати, совати і рити, мурити, загортати, бити. І кожну мить нове вивчати, лише порадьте, де почати. Малечо, квапитись не варто, будова це тобі не жарти. Ну чим би ти допомогла, така слабенька і мала? А ще у нас брудна робота. Гляди, заляпаєш капота. Я вірю, хвацька ти вміла, але чи стане тобі сили, щоб допомог, допомогти хоч трохи нам? Іди постій тихенько там. Всі розвернулися, та й ходу. Мала Мак-Маня каже, згода, я розумію, друзі, вас, я поможу, ще буде час. Машини стали знов до діла, земля під ними задвихтіла. А потім біп. Сигнал біди. Я тут, я мчу, мерщій туди. Летить мала з усіх коліс туди, де пагорб суне вниз. Всі за Макманею помчали, але її не наздогнали. Прудка, розумниця мала, на поміч перша прибула, а там аж на краю під відвалу ковшами друзі працювали, а потім з'їхали по схилу, застрягли, вибратись не сила, буксують, грузнуть і гудуть.
Аж ось Мак-Маня тут як тут. Найперше варто перевзутись, колеса можуть просковзнутись. Тоді насадку замінити, кліщі хап- хапалку причепити, щоб підіймати догори чавунні труби хоч по три. Їх треба рівно потримати і молотом позабивати. До труб чепити щось, ага, багацько метрів ланцюга. Хто може так, окрім Мак-Мані? Вона без жодного вагання. Збігає впевнено по схилу, гілки обламує щосили і каже: трішки потерпіть, ми вас дістанемо за мить. Аби не сковзлись, не сковзалися схили, піском їх рясно потрусили. Пісок розумниця мала по всій багнюці розвезла. Простягне кран могутню руку, підніме більшу каменюку. Мак-Маня менші камінці полускала на пластівці. Що ж, друзів, звільнено, ура! Мотор заводити пора. Ось екскаватор загудів, та з місця зрушити не зумів. Ой-ой, розібрано завали, а в мене гусениця спала. А у Мак-Мані є насадка, гоп-гоп, і знову все в порядку. Отож мотори загуділи, по схилу їдуть, що є сили. А на горі вже друзі любі ланцюг накинули на труби. І тягнуть, смикають, тримають, колег із пастки витягають. Хто має сили, той газує. Мала Мак-Маня всім керує. Нарешті стали на тверде, у будівництво знову. А будівництво знову жде. Я дуже рада, що ви цілі. Що ж, прощавайте, друзі милі. Прощатись друзі не схотіли, а загукали і задуділи. Прийми подяки і вітання, чудово подруго Мак-Маня. Не йди, маленька, підожди, лишайся з нами назавжди. І як сказали, так і сталось. Вона до гурту приєдналась. Відтоді трудяться дружненько п'ять більших і одна маленька. Всі різні та водночас рівні, всі однаково потрібні.